Поліпшена система оновлення шкіри TimeWise. Миттєве оновлення. Ця двокрокова система робить шкіру гладенькою і сяючою, зменшить видимість пор на обличчі. Крок перший. Скраб для глибокого очищення шкіри. Миттєво покращує стан шкіри, видаляючи ороговілі клітини з її поверхні. Після використання зменшуються лінії зморшок. Шкіра набуває здорового кольору і сяючого вигляду. Крок другий. Сироватка TimeWise. Звужує пори, пори стають менш помітними, шкіра ідеально гладенькою, без подразнень. Сироватка є імунітетом для шкіри. Результат на використання покращується з кожним нанесенням, не містить олій, не має запаху, клінічно протестована на алергію. На вологе обличчя круговими рухами нанесіть скраб глибокого очищення одну-дві хвилини, потім ретельно змийте водою. Подушечками пальців нанесіть сироватку, потім нанесіть обов'язково зволожуючий крем, так як він підсилює дію. Не забувайте про шию і декольте, так як шкіра тут старіє в п'ять разів швидше. Використовуйте два-три рази на тиждень. Використовуйте рідше, якщо у вас чутлива шкіра. Після використання може спостерігатись почервоніння. Це нормальний результат підвищення кровообігу. Це дермокосметика. І це саме дієвий спосіб омолодження. Не забувайте дарувати молодість своїй шкірі.